Це програма «Служу Україні». Вітаю! У Центральному будинку офіцерів відбулося чергове засідання громадської ради при Міністерстві оборони України. Представники цього консультативно-дорадчого органу переймаються всіма процесами, які сьогодні тривають в українській армії. В дискусіях взяв участь і очільник оборонного відомства Павло Лебедєв.
Як колишній військовий фінансист та успішний бізнесмен, міністр оборони акцентував увагу присутніх саме на темі ефективного використання коштів, адже від порядку в цій сфері залежить забезпечення заходів бойової підготовки, виконання програм закупівлі нової техніки та озброєння, а особливо соціального захисту військовослужбовців і, зокрема, вирішення квартирного питання.
В 2009 году мы вместе с партией регионов написали и утвердили закон о компенсации за житло военнослужащим. В позапрошлом году постанова Кабмина прошла соответствующая. Но вот, к сожалению, чиновники вашего аппарата соответствующие не хотят его как бы распространять, вот эту идею и этот закон.
На эту программу денежных средств нет. Это первое. Второе. Она дороже, чем построить жилье на существующих землях Министерства обороны. Вы же не забывайте, что в стоимости квартиры сидит земля, коммуникации, прибыль строительной компании и другие дополнительные факторы.
За словами керівника відомства, нині право на житло від держави мають 44 тисячі 700 родин військовослужбовців. Для зменшення черги планується запровадити програму щодо виплати компенсацій громадянам, які недовго прослужили в армії, звільнилися та все ж отримали право на житло. Також розробляється механізм стосовно добровільного придбання квартир для молодих сімей військовослужбовців у кредит, за якими 30% вартості сплачували б вони, а 70% та процентну ставку – держава. Учасникам громадської ради Павло Лебедєв доповів і про те, що через корупційні схеми за 7 останніх років було розпочато та не завершено 163 будівництва, на які виділялося 800 мільйонів гривень. А на цей рік бюджетом передбачено 12 мільйонів гривень, яких вистачить лише на 40 квартир. Ці кошти вже пішли на погашення попередніх заборгованостей. Проте завдяки контролю закупівель, благодійній допомозі та платним послугам, що надає Міноборони, цього року вже розподілено 228 помешкань. До кінця 2013-го ордери отримають ще 880 сімей. А у наступні 4 роки планується одержати за продаж надлишкового майна та військових містечок близько 5 мільярдів, за які можна побудувати 20 тисяч квартир.
Министерство обороны Не будет заниматься продажей военных городков. Мы делаем только экспертную рыночную оценку и передаем местным органам администрации, власти.
Це дозволить мінімізувати шахрайські схеми та принесе міністерству живі кошти. Взагалі, фінансовим зловживанням на засіданні було приділено особливу увагу, адже саме зараз на операційному столі Департаменту внутрішнього аудиту та фінансового контролю з армії видаляють найбільш злоякісну пухлину – корупцію.
На сегодняшний день мы охватили порядка 12 миллиардов объем проверенных сумм. К сожалению, мы выявили, почему к сожалению, потому что факты уже имели место. Ущерб министерству на сумму больше 180 миллионов, мы успели возместить 40 из них, но 140 потеряно.
Я внимательно слышал, когда все галдели, а то, о чем говорил этот молодой человек. Это было приятнее слышать, чем некоторые генералы выступали и полковники, которые военные должны кратко докладывать обо всем.
Підрозділ аудиту працює лише 9 місяців, і за цей час, завдяки пильному контролю над реалізацією надлишкового майна та проведенням тендерних операцій, міністерству вдалося зекономити 20 мільйонів гривень. Тож тепер закупівлі, наприклад, продуктів харчування або пально-мастильних матеріалів, відбуваються за цінами, що не перевищують середньоринкових. Варто зазначити, що робота контролерів департаменту аудиту здійснюється спільно з військовою службою правопорядку, де сформовані підрозділи по боротьбі з корупцією.
З початком їх діяльності відбувається динаміка зменшення кількості адміністративних корупційних правопорушень. Так, наприклад, у 2010 році було вчинено 328, у 2011 – 134 і в 2012 відповідно 115 корупційних адміністративних правопорушень. На даний час у 2013 році відносно посадових осіб до суду було направлено 75 протоколів про скоєння адміністративних корупційних правопорушень.
Півроку тому служба створила постійну робочу групу для оперативного реагування на правопорушення з ознаками корупційних дій. Співпраця з силовиками налагоджена так, що навіть про випадки, викриті органами МВС та СБУ, представники військової служби правопорядку дізнаються впродовж 2 годин. Про подібні проблеми розповідають навіть представники делегацій з Великобританії та США, але їхня система працює давно, тож цей досвід стане корисним для нас. Ефект такого співробітництва вже відчувається. За останній час близько 50 військових керівників втратили свої посади через корупційні діяння. Це і генерали, і полковники. На час розслідування посадовця усувають від виконання обов'язків, а якщо підозри підтверджуються, він прощається з армією. Подальшу долю корупціонера вирішує прокуратура та суд.
Міністр оборони Марчук Прийшовши на посаду, офіційно заявив, що за той час його попередники передали без відшкодування різним структурам лише в Києві більше 400 споруд. Чи буде ця інформація, а може вона вже є, у полі вашої уваги?
Материалы аудита по нарушениях на сумму более 130 миллионов гривен переданы в правоохранительные органы службы аудита. Отчасти эти материалы захватывали период времени и обстоятельства, которые вы сейчас называете.
На засіданні громадської ради міністр оборони Павло Лебедєв заявив, що президент України поставив завдання зберегти та оптимізувати військово-медичну галузь. Потужності військових шпиталів та санаторіїв дозволяють на 50% обслуговувати людей, які не мають жодного стосунку до армії. Раніше гроші, що сплачували за лікування цивільні громадяни, проходили повз бюджет. Але тепер сферу взяли під контроль і вже є конкретні результати. Наприклад, якщо минулого року Сакський військовий санаторій до спецфонду перерахував лише 1 мільйон гривень, то за 9 місяців поточного року у 14 разів більше. Робота щодо контролю фінансових потоків у Міністерстві оборони України триває. І чим швидше буде наведено лад, тим більше коштів піде за призначенням.
Сьогодні Україну і Грузію об'єднують чимало спільних проєктів та завдань. Серед них обмін досвідом у миротворчій сфері та питання реформування армії.
У рамках офіційного візиту до України грузинської військової делегації відбулася зустріч начальника Об'єднаного штабу Збройних сил Грузії Іраклі Дзнеладзе з начальником Генерального штабу головнокомандувачем Збройних сил України Володимиром Заманою. Представники української та грузинської сторін обговорили питання безпеки і визначили подальші напрями двостороннього військового співробітництва. Також Іраклі Дзнеладзе зустрівся із заступником міністра оборони України, керівником апарату Володимиром Ожаровським. Мова йшла про можливе співробітництво щодо військової освіти та підготовки кадрів.
Міжнародне співробітництво було актуальною темою цього тижня. Так, одеський гарнізон з дружнім візитом відвідала делегація офіцерів Республіки Індія.
Індійська делегація на чолі з генерал-майором Вінодом Кумар Пілаї побувала у військовій академії. Гості оглянули музей з більш ніж сторічною історією та ознайомилися з навчальним процесом майбутніх офіцерів на кафедрах тактики і повітряно-десантної підготовки.
This is a very, very impressive academy.
Ми вражені побаченим, системою підготовки курсантів, інфраструктурою та матеріальною базою.
We are very impressed by the curriculum which is followed here, how cadets are trained.
Цей навчальний заклад можна назвати одним з найкращих серед тих, в яких мені довелося побувати.
Like our academies, this is a fine model of an excellent military academy to train officers here is a good model which we armed forces would like to follow.
Також цікаво було дізнатись, що тут готують спеціалістів з логістики для інших видів Збройних сил України. Це якраз те, у чому нам потрібно наслідувати українських колег.
Також гості відвідали повітряне командування «Південь». На згадку про зустріч українські та індійські військовослужбовці обмінялися пам'ятними сувенірами.
Бог війни розійшовся не на жарт. Своєю могутньою зброєю він раз у раз нищив ворожі цілі. Але це не видовище з Олімпу. Курсанти-артилеристи вміло вправлялися у стрільбі з високоточної військової техніки на Яворівському полігоні.
Калібр самохідної артилерійської системи «Акація» 152 мм. Це найбільший калібр, який має на озброєнні українське військо. Батарея таких самохідок із 6 гармат одним залпом може накрити площу в 6 гектарів. Дальність стрільби досить висока – до 20 кілометрів.
Сама самохідна система 2С3 потребує більш точної роботи курсантів, більш злагодженої роботи самого розрахунку, тому проводиться заняття лише на четвертому курсі.
Четвертокурсник Іван Сидоренко за час навчання в Академії сухопутних військ не раз стріляв із різної зброї. Із акації вражає цілі вперше. Каже, адреналін зашкалює.
Дуже сподобалась стрільба саме з цієї системи, так як це найбільший калібр в Збройних силах України. Дуже потужна зброя.
Курсанти випробували себе не тільки у стрільбі, а й у ролі командирів різних артилерійських підрозділів. Адже одна справа влучати в цілі, а зовсім інша – керувати вогнем батареї.
Я знаходжусь на командному спостережному пункту, виконую завдання безпосередньо як офіцер, тобто отримую відповідні навики та досвід для роботи в моїх військах безпосередньо, як керівника, як начальника, як артилерійського командира.
Техніка, яка стоїть на озброєнні вітчизняного війська, потребує вдосконалення та модернізації. Поруч із артилеристами на полігоні працювали і науковці. Представники одного з підприємств Міноборони випробували нові навігаційні пристрої, які підвищать влучність гарматного вогню.
Цей прилад дозволяє в реальному часі визначати координати в різних системах координат. Значить, представляє собі навігаційний приймач, який розполагається в зоні обзору командира орудія, та навігаційну антенну.
На тижневому польовому виході четвертокурсники здійснили більше 100 пострілів. Попереду у них стрільба з реактивних систем «Град». За час навчання в академії майбутні офіцери повинні опанувати всі види артилерійського озброєння, яке є у війську.
Чотири команди у Новограді-Волинському міряються силою та знаннями у військовій справі. Вже за тиждень будуть відомі результати конкурсу на кращий механізований взвод. Наскільки злагоджено контрактники вправляються із завданнями та перепонами, дивіться далі.
У конкурсі на кращий механізований взвод сухопутних військ беруть участь команди з трьох армійських корпусів та бригади берегової оборони військово-морських сил. У своїх військових частинах ці хлопці вже пройшли попередній відбір, тому на змагання до Новограда Волинського прибули найкращі.
Колектив, в принципі, згуртований друг за друга, вони завжди допомагають, надають допомогу при виконанні стрільб, при польовій вивчці.
От, і при заняттях в полі. От навіть зараз займаються обслуговуванням зброї піхотинці. От, теж телефонували, говорили, що потрібно там те зробити, те. Тобто вони заінтересовані в тому, щоб не опозоритися.
На кожний взвод по три бойові машини піхоти. Перемогу здобуде команда, котра краще продемонструє свої вміння у тактичній, вогневій та фізичній підготовці. Змагання передбачає три номінації – професійна, злагодженість дій підрозділу та спортивна. Особливу увагу звертають на підготовку механіків-водіїв. Саме від них залежить своєчасне прибуття техніки у визначений район та подолання складних ділянок місцевості.
Зараз конкретно ми проводимо обслуговування бойового відділення, обслуговуємо пушки, фіксуємо їх де потрібно, шплінтуємо, тобто для того, щоб зброя нас не підвела.
Щоб конкуренція була справедливою, машини обирали шляхом жеребкування. В разі їхньої несправності технічну підтримку надаватимуть офіцери 30-ї механізованої бригади.
Особисто ми надаємо допомогу зараз військово-морським силам, які прибули в складі взводу на ці змагання.
Кращий механізований взвод отримає грошову винагороду, та головне для учасників – вдосконалення своїх професійних навиків, нові знайомства та обмін досвідом.
Дехто й досі вважає, що армія – суто чоловіча справа. Та внесок жінок у розвиток військової галузі досить значний. Про гендерну культуру у Збройних силах України говорили в Криму.
Ініціювала семінар Громадська ліга «Україна-НАТО». До обговорення долучились представники майже усіх силових структур України. Мова йшла про рівні права чоловіків та жінок у війську. Аби розробити рекомендації щодо покращення гендерної політики в оборонній сфері, учасники семінару керувались іноземним досвідом, зокрема у миротворчих місіях та місіях Північно-Атлантичного альянсу.
Які посади можуть заміщати жінки-військовослужбовці, іде постійна робота щодо збільшення кількості цих посад, на які можуть проходити службу жінки. Але деякі вимоги законодавства, передусім з охорони здоров'я, не дають це можливість зробити такої можливості.
Курсантками військових вишів є більше 300 українок. Майже 1000 носять офіцерські погони. Їм є куди рости, адже нині у Збройних силах звання полковника мають 16 представниць прекрасної статі.
На даний час слід визнати, що посади жінок і офіцерського складу, і військовослужбовців за контрактом це такі фемінізовані, я б сказав, посади, це такі галузі, як передусім медицина, зв'язок, фінансові структури, але в той же час все більше і більше опановує і в органах військового управління жінки посад. Виходять вони в тиловій сфері, в органах по роботі з особовим складом, фактично в кожному полку, в кожній бригаді є жіноча складова, сказав би так. І сподіваюся, що Буде більше і більше.
Скоро вже 20 років, як старший прапорщик Інна Касумова в армії. За час служби гендерної дискримінації не відчувала. Жінка переконана, все залежить не від статі людини, а від особистих якостей.
Если у человека характер боевой, генерала, если человек в душе генерал, то тут мужчина это или женщина абсолютно не имеет никакого значения. Если человек стремится, хочет, почему бы и нет? Я считаю, что это правильно, давать возможность.
Мабуть, невдовзі у Збройних силах України з'явиться і жінка-генерал, адже представниць прекрасної статі у бойовому компоненті військ стає все більше. За історію миротворчої діяльності нашої держави у місіях за кордоном побували 42 українки, 5 офіцерів, 2 прапорщики, 35 сержантів і солдатів.
Думаю, що час, коли жінка буде черговою по полку, він все ж таки наступить. Як і наступить час, коли жінки будуть очолювати батальйони, роти, полки, бригади.
Подібні семінари пройдуть у Севастополі, Вінниці та Хмельницькому. Підсумковий – у столиці. Мета організаторів – створити регламент захисту рівних прав жінок та чоловіків задля співробітництва України з НАТО.
У Збройних силах незабаром з'явиться новий набір сухих продуктів для військовослужбовців. Який вигляд матимуть покращені пайки, дивіться у наступному сюжеті.
На навчаннях «Осінній циклон» представники Центрального управління продовольчого забезпечення Збройних сил України презентували сухі пайки нового зразка. Тепер під час польових виходів у військовиків буде більш якісна їжа у зручних упаковках.
Він при всьому тому, що має переваги і по якості, і по зручності, він і на 2 гривні дешевше, ніж існуючий на сьогодні сухий пайок.
Загальновійськовий набір сухих продуктів, який видають наразі, упакований у пластикову коробку. На фользі відтиск, що вказує на призначення – сніданок, обід чи вечеря. Нові ж пайки мають герметичну упаковку.
Він має такий зовнішній вигляд, він розрахований на 3 прийоми їжі на добу на одного військовослужбовця. Розподілений на 3 прийоми їжі – це сніданок, обід, вечеря. Він має більшу калорійність, яка задовольняє фізіологічні потреби військовослужбовців при виконанні завдань в польових умовах.
Окрім зручності упаковки, покращено якість їжі та збільшено порції. Наприклад, замість 250 грамів консервів відтепер 300. Галетне печиво виготовлятиметься з першого сорту, в той час як нинішнє – лише з другого. Для бійців підрозділів спецпризначення підготували окремі набори. Їм до загального раціону додадуть ще й шоколад, ізюм та льодяники.
Коли це є необхідність в польових умовах, видається розігрівач портативний, який в себе включає сирники водовідостійкі, Спирт сухий.
Сухі пайки використовують в арміях усіх країн світу. У кожній свої підходи до комплектування наборів. Приміром, у Сполучених Штатах, щоб підігріти страву, використовують спеціальні пакети з негашеним вапном, до якого заливають трохи води і у лічені секунди вона нагрівається до бажаної температури. У французьких армійських сухпаях застосовують спиртові таблетки і навіть є збірна металева конструкція для підігріву. До речі, такі будуть і у нових українських наборах. Смаки націй суттєво відрізняються, даються взнаки кухня та традиції харчування. У наших пайках є злакові каші, а у закордонних переважають бобові та рис.
Міністерство оборони завжди славилось прекрасною санаторно-курортною базою. Нині ж ця галузь не в кращому стані і вимагає негайного вдосконалення. Як зробити лікування якіснішим і доступнішим? Про це йшлося на зустрічі директорів військових санаторіїв України.
Нині в Україні функціонує 9 санаторіїв Міністерства оборони. Вони мають досить непогану лікувально-діагностичну базу. За рік здатні приймати близько 80 тисяч осіб. Та оскільки фінансові можливості оборонного відомства обмежені, військові отримують не більше 18 тисяч путівок. Решту за договірними цінами можуть придбати усі охочі.
Сьогодні та форма самоокупаємості, вона не оправдує себе. Тобто у нас виходить, що вроді санаторій – це військова частина, бюджетна, а ми даємо якийсь відсоток, там 10 чи 12% за рахунок держави, остальні кошти треба заробити.
За останні 2 роки у розвиток цієї сфери вкладено майже 83 мільйони гривень, тож колективи власними силами тримаються на плаву.
Ми повинні зараз всі налаштовуватись на якісне обслуговування. По-другому бути не може. Один раз обдурив, ніхто не приїхав, заклад потрібно закривати. Тому сарафанне радіо і от те, як відпочив, як пролікувався пацієнт, це є самим основним.
Підвищити якість обслуговування військовиків можна за допомогою інвесторів та туроператорів. У наступному році основні інвестиції будуть спрямовані на реконструкцію номерів, лабораторної та діагностичної бази санаторіїв і покращення харчування.
Наша задача поднять статус наших санаториев, вывести их совершенно на другой рынок услуг. И они должны быть загружены как прежде всего нашими военнослужащими, ветеранами Великой Отечественной войны, ветеранами вооруженных сил. Ну и, конечно, мы должны принять участие активное в программах Фонда социального страхования.
Учасники заходу сподіваються, що спільними зусиллями вдасться зберегти унікальні військові здравниці. І вони будуть доступними для усіх, адже за законом на лікування у санаторіях Міноборони мають право 600 тисяч військовослужбовців та ветеранів Збройних сил.
Перший сніг, що вже вкрив верхівки Карпатських гір, змусив вище керівництво держави замислитися над тим, як не допустити повторення наслідків циклону, що вирував наприкінці березня. Тоді за одну добу тільки в столиці випало понад 40 мільйонів тонн снігу. На допомогу населенню прийшли Збройні сили.
Тоді, в березні, міська влада Києва оголошує надзвичайний стан, а президент України підписує указ про проведення надзвичайних заходів для подолання стихії. Цим документом, зокрема, затверджується систематичне і обов'язкове залучення армії на випадок подібних ситуацій. Кілька років тому стихійне лихо трапилося і в Криму. На допомогу населенню також прийшли військові. І хоча на Кримському півострові нині ще панують осінні барви, проте в Центрі оперативного забезпечення військово-морських сил про заметілі пам'ятають і ретельно готуються до зими. У надзвичайних випадках планують залучити майже 170 військовослужбовців і 50 одиниць важкої техніки. Загін ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та особовий склад Центру військово-морських сил Збройних сил України відпрацювали спільний план дій. Подібні загони створені у Севастополі, Феодосії, Керчі і Сімферополі та найбільш технічно оснащений у Бахчисараї. Важливість існування такої групи порятунку військові довели минулого року. Тоді під Сімферополем у снігових тенетах опинилися десятки вантажівок, звільнити які вдалося лише за допомогою військових кразів.
Помня 2011 год, когда снежные переметы в районе Симферопольского аэропорта доходили до 5-6 метров, военнослужащие на тяжелой технике проходимой надавали допомогу именно цивильному населению, тем самым освобождая трассу и перевозя группы ремонтников от Крымэнерго.
Важка інженерна техніка, що перебуває на озброєнні центру, шляхопрокладач БАТ-2, екскаватор, важкий механізований міст і інженерна машина розгородження ІМР-2 найбільш ефективні у подоланні наслідків негоди.
Эта машина является очень сильно тяжелой в управлении, так как на ней большое количество различных приборов и устройств. Так как на этой должности я стою уже как бы год, я уже способен, готов помогать людям, выполнять различные задачи на ней. Чтобы работать на этой машине, надо пройти специальную подготовку, курсы обучения.
Військова техніка переконливо демонструє високу прохідну спроможність, запас плавучості і потужність. У вмілих руках вона може використовуватись навіть у штормовому морі.
І наостанок огляд військової преси.
Чого слід чекати Україні після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом? Що стало поштовхом для створення повітряного госпіталю «Віта» та коли в Європі з'являться його перші аналоги? Відповіді шукали журналісти Народної армії. Днями створено Севастопольську військово-морську базу. Це принципово нова структура всебічного забезпечення вітчизняного флоту. Морській авіації 20 років. Вона пройшла складний шлях свого розвитку. Про її досягнення та урочистості з нагоди ювілею читайте на шпальтах флоту України.
На сьогодні це всі новини. Дивіться нас рівно за тиждень. Хай щастить!